Пам'ятайте, що постійні розмови та роздуми про відсутність грошей – це марна трата часу, яка не принесе вам процвітання. Коли ви постійно зосереджені на відсутності чогось, ви ще більше сприяєте цьому. Мислення бідності призводить лише до більшої бідності, тоді як мислення, засноване на вдячності – це шлях до процвітання. Сенс полягає у тому, щоб зрозуміти, які переконання блокують грошовий потік у вашому житті, та змінити їх для того, щоб почати мислити, випромінюючи стан достатку. Якщо ви хочете досягти успіху, мислення має цьому відповідати. У мене є дві афірмації, які допомагають мені залучити успіх у моє життя вже багато років. Вони вам також здатні допомогти. Перша – мій дохід постійно зростає. Ця афірмація зміцнює віру у те, що ви можете заробляти більше. І це справді так. Ви зможете подолати глибоку переконаність у тому, що гроші даються вам важко та що їх постійно не вистачає. Друга афірмація. Я успішна у всьому новому, що я починаю. За допомогою неї ви долаєте переконання у тому, що успіх залежить від конкретних обставин чи місця. Насправді, ви здатні досягти його у будь-якому місці, незалежно від того, чим займаєтеся. Можливості є завжди. Головне – бути відкритим до світу. У мене було дуже мало грошей, коли я починала працювати з афірмаціями, але через регулярну практику вони допомогли мені утілити бажане у життя. Навіть якщо у вашій родині ніхто і ніколи цього не робив, саме ви здатні відкрити свій розум і повірити у те, що гроші з легкістю можуть приходити у ваше життя. Якщо ви думаєте, що, наприклад, виграш у лотереї вирішить усі ваші проблеми, то ви помиляєтеся, адже це не змінить ваш спосіб мислення. Таким чином ви повідомляєте Усесвіту: «Я не заслуговую нічого хорошого, тільки якщо це не станеться випадково». От якщо ви зміните мислення, якщо повірите у те, що у вашому житті процвітання можливе, тоді і Всесвіт дарує вам те, що, на вашу думку, може принести вам перемога у лотереї. Але найголовніше є те, що ви збережете для себе ці дари. Тепер вони будуть вашими по праву. Щоб афірмації подіяли, ви повинні вимовляти їх із почуттям, із повнотою уваги. Встаньте, широко розкрийте свої руки і з радістю промовте. Я відкрита і готова прийняти усі дари Всесвіту. Я дякую життю. Усесвіт почує вас і обов'язково відповість. Я відкрита і рада новим чудовим ідеям.
Я готова прийняти неймовірні дари, які ще ніколи не приходили у моє життя у такій кількості. Я заслуговую на краще і приймаю це. Мої фінансові рішення надихаються вищим розумом, і я збільшую свій добробут. Мої доходи постійно зростають. Я легко переходжу від мислення бідності до мислення достатку. Я люблю себе і задоволена тим, ким я є. Життя любить мене, і воно дає мені усе, чого я потребую. Я йду від одного успіху до іншого, від однієї радості до іншої, від процвітання до ще більшого процвітання. Я підключена до нескінченного джерела достатку. Я одне ціле із силою, яка створила мене. Я – це справжній божественний прояв життя. Я відкрита і готова прийняти усі його дари. Скористайтеся і наступною афірмацією. Я притягую гроші. У моє життя приходять різні блага. Це відмінний інструмент, який дозволить вам поміняти своє мислення і почати притягувати успіх і багатство. Якщо розібратися у цій афірмації, то ми бачимо, що вона несе дві ідеї. Перша – я магніт для грошей. Ця частина афірмації допомагає вам бути упевненим у своїй здатності притягувати багатство. Так як магніт з легкістю притягує метал, ви з легкістю можете притягувати гроші у ваше життя. Відмовтеся від усіх обмежуючих переконань щодо грошей. Де б я не працювала, мене цінують і чудово платять за мою роботу. Достаток потужним потоком заходить у моє життя. Я живу у гармонійному всесвіті, який сповнений любові, і я нескінченно за це вдячна.
Я відкрита і готова прийняти будь-який дар, який запропонує мені життя. Я відкрита до процвітання, яке оточує мене усюди. Я притягую безліч можливостей для свого фінансового достатку. Життя відповідає на усі мої потреби зі щедрістю та любов'ю. Я довіряю Всесвіту. Я магніт для грошей. Процвітання ллється у моє життя во благо. Закон тяжіння створює у моєму житті лише добро для мене та оточуючих. Мої дії створюють нескінченне процвітання. Я переходжу від мислення, що породжує бідність, до мислення, що притягує достаток, та мій фінансовий стан відображає ці зміни. Я у гармонії з енергією процвітання. Я вдячна за усе добро в моєму житті. Кожен новий день приносить мені приємні сюрпризи. Мій фінансовий достаток – мій пріоритет. Я успішно підтримую його. Я сплачую рахунки з любов'ю та вдячністю. Я із задоволенням виписую кожен чек, оплачую кожну послугу. Достаток потужним потоком проходить через мене. Гроші приходять до мене як заплановано, так і несподівано. Я заслуговую на краще і приймаю це. Я вдячна за усе, що у мене є, і за усе, що я отримую. Я завжди вдячна приходу грошей у моє життя. Я з радістю приймаю їх. Дари життя приходять до мене усюди і від усіх. Я довіряю своїй внутрішній мудрості. Усередині вас є те, що підключено до нескінченної всесвітньої мудрості. Саме тут ви знайдете відповіді на усі питання, які будь-коли можете задати собі. Навчіться вірити собі. Щодня, займаючись справами, я слухаю свій внутрішній голос. Моя інтуїція завжди на моїй стороні. Я довіряю їй, і вона завжди це виправдовує.
Я мислю позитивно щодо своїх фінансів, і це відбивається на моєму достатку. Якщо ви з тих, хто думає, що гроші заробляти дуже важко, ця афірмація допоможе вам зрозуміти, що гроші – це те, що може приходити у ваше життя легко і природньо. Усі блага світу завжди приходять у моє життя. Ця афірмація несе у собі ідею, що притягує до вас успіх у всі сфери вашого життя. Процвітання не обмежується грошима. У це поняття входить і щастя, і здоров'я, і любов, і радість. Коли ви говорите, що притягуєте різні блага, ви кажете Всесвіту, що вам важливі не тільки гроші, але й благополуччя в цілому. Так ви зможете досягти успіху у різних сферах. Повторюючи ці афірмації, ви встановлюєте нові переконання у свою підсвідомість, і в результаті ви зможете змінити своє ставлення і стати тією людиною, яка легко притягує гроші та успіх. Наша основна мета полягає у тому, щоб після того, як ви змінили свій світогляд, усі події у вашому житті стали б відповідати новим позитивним переконанням. Це допоможе притягувати вам більше грошей та усіляких благ у ваше життя. Пам'ятайте, що афірмації працюють найкраще, коли вони поєднуються з діями, що ведуть до досягнення мети. Змінюючи свої переконання, вам також необхідно робити конкретні дії, які будуть створювати більше процвітання. Практика роботи з афірмаціями приносить кращий ефект, коли вони підкріплені відповідними емоціями та вірою. Переконайтеся, що проговорюєте їх з почуттям, від усього серця та з усією любов'ю. І пам'ятайте, що для успіху важливо робити це систематично. Повторюйте їх щодня і продовжуйте робити кроки для збільшення вашого доходу та покращення навичок управління особистими фінансами. Усе разом дає вам цілісний підхід у створенні фінансового достатку. Дякую вам, що дозволили поділитися цими ідеями. З вами була Луїза Хей. Я люблю вас.